Наш український характер – це характер взаємодопомоги. Саме головне – це взаємодопомога і щирість. Люди в нас можуть сказати те, що вони думають, і не боятися якогось осудження зі сторони.
З перцем, мабуть, цікавий, завзятий, впертий, жвавий. Ми вистоїмо в будь-якій ситуації, я думаю, і до будь-яких ситуацій ми підлаштовуємося і вчимося виживати в тих реаліях, які в нас є. Тому думаю, що в нас, мабуть, непереможний характер. Таких загартованих людей, як українці, мабуть, в світі немає.
Незламний і дуже сильний. Бо всі ми українці і всі ми так сильно тримаємося в цей важкий час для нас всіх.
Ми незламні, сильні, єдині, завжди одне одному допомагаємо. Де б я не був, то завжди хочеться повернутися в Україну та жити саме тут.
Неперевершений, тому що він український.
Впевнені, що буде перемога, що в нас буде все добре.
Сильний, незламний характер українців. Ми незалежні, войовничі, ми боремося за правду, за віру.
Відкритий, чесний, справедливий, прямий, за свободу, за, за право наше, проти несправедливості.
Добрий, вони завжди добре ставляться, завжди можуть допомогти тобі.
Вважаю, що український характер – це до нього входить доброта, чесність, мужність, також жага до життя, так як ми звикли не здаватися. І ми завжди будемо оберігати своїх і пам'ятати, і допомагати розвиватися далі.
Нескорений, вільний, сильний. Ми завжди стоїмо на своєму і добиваємось того, чого ми хочемо. Ніколи не здаємось.
Нас вже загартувала ця війна всіх.
У нас держава дуже сильна. І ми вистоїмо.
Україна найкраща, ми переможемо. Слава Україні!
Tanıma toyalmadım.